Ми зробили новий український голосовий чат по типу Нектомі російського, але це український, ви зможете там сидіти без ніяких всяких приколів. Вас ніхто не буде хейтити, що ви вживаєте російськомовну всяку штуку. Це наше, називається Теревені in UA. Анонімний голосовий чат рулетка. Подивіться, як вона виглядає. Сохраняйте собі в заметки, друзям діліться, куди хочете, що робіть.
Ви робили, да.
Заходьте там, спілкуйтесь, вас ніхто не знатиме, хто ви, що ви і так далі. Кине.
Та як мінімум це український сайт. Те, що там росіянин. А, до речі, росіяни не можуть заходити. Тут заборона стоїть на них.
Да.
Головна проблема — налоги, як ви кажете. Російський сайт, налоги йдуть на Росію. Тут йтимуть, якщо реклама якась буде колись, налоги йтимуть в Україну.
Нам. <laughs>
Хто б тут не сидів. Це сайт, як сайт знайомств, ви знаєте, є багато чат-рулеток, всі діла. Дивіться, я вам швидко покажу функціонал для Тіктока.
Там все, да.
Ви можете вибрати неважливо стать, і тут так само. Або виберете, ви чоловік, шукаєте жінку, ваш вік, там не ставите вам від 26 до 35. Вставите отак. А тут ви можете вибирати або неважливо, або можете навіть декілька вибрати усіх. Оп, оп, оп.
Я думаю, перше время ставте просто неважливо всі, щоб поки що хоч когось вам знаходило.
Да. Да.